Хочете перевірити, чи є у вас асиметрії частин тіла? Постарайтеся виконати присідання у так званій позі орла, при цьому тримаючи баланс, адже скелетна структура тягнеться до сильного м'яза, чим спричиняє порушення постави, сколіоз чи кіфоз. І так, вставайте, спина повністю пряма, розгорніть плечі, напружте м'язи живота та переплетіть ноги і руки за умови, що яка нога, така і рука зверху. У такому положенні зловіть баланс і присядьте. Виглядає це так. Обов'язково виконати цю вправу на обидві сторони. Тільки в такому випадку можна вважати, що у вас відсутні асиметрії частин тіла. Якщо ви добре тримаєте баланс, відмінно. Якщо ні, розпочинайте займатися, тому що ситуація буде тільки погіршуватися. До зустрічі! Приємного дня!